Всім привіт-привіт, всім мої вітанечка, всім мира добра. Ну що, продовжуємо нашу цю епопею, яка зараз без риб як і рак риба, да? І зараз хочу відкрити вам. Збери їх всі. Вчора відкривав, сьогодні, думаю, треба ж потихеньку контентик ліпити. Ждемо, коли з'являться рулеточки. І сьогодні для вас відкрию Збери всі. Їх кількість у мене невелика, лише 5 штучок. Ну, це мій твінк, да, бачите, тут танків зовсім, ну, один з моїх твінків, тут зовсім небагато, тому радий, в принципі, буду любому танчику, який дропнеться. І подивимось, що ж таке звідси нам випаде, чи випаде зовсім, чи не випаде нічого. Да? Процент непоганий, якби. Ну, дивимось, надіємося, 5 проциків все ж таки, можливо, зіграють. Поїхали. 5 зберіг всі. Що нам дасть перший? Дуже б хотілося отримати танчик, так як останнім часом зовсім якось до гри пропадає інтерес, да? Як, мабуть, в багатьох. Ну що ж, продовжуємо. Все рівно довбем. Да, бачите, навіть зберіг всі зовсім такі дуже-дуже слабенькі падають. Давайте, може, відкриємо щось інше, щоб розбадяжити, да? О, диви, Теслаган попався. А що це? З кастомізацією. Ну ладно. Спробуємо ще. Можливо, це щось зіграє, хоча навряд чи. Ні, нічого не міняється, друзі. Нічого не міняється. Хочеться все ж таки. Ну, це бустери, понятно. Хочеться якогось така антуража, щоб щось таке упало. Навіть синіх не падає бустів, да? О, тільки сказав. А тепер навіть танчиків не падає. Ану, може, спрацює, що навряд чи. Ну так і вийшло. Блін, ну на жаль, друзі. На жаль, сьогодні, ну вообще, ну не сипе, на жаль. 5 зберіг всі, ну хоч подобаєчку поставте, напишіть свій коментик. Ну що ж, завтра ще щось будемо відкривати. Можливо, зберіг всі, можливо, ще щось. Так що, ну, будемо надіятись, на наступний раз ще буде краще. Вам хочу подякувати за перегляд. Коротке відео вийшло. Всім миру, добра, здоров'я, всім удачі, всім па-па.